ДОНКУЛЬТ у Львові. 2 тижні культурної, творчої та дискусійної мандрівки Донбасом. Організатори спробують подолати стереотипи, які складаються про цей регіон. ДОНКУЛЬТ, що відбувся у Києві у жовтні 14-го, став першою частиною цього проекту і мав великий суспільний резонанс. Протягом 2 тижнів відбулося 83 заходи, які відвідали більше ніж 15 тисяч осіб. Не менше успіху чекають і у Львові.
Перший день Донкульту розпочали з лекції відомого американського історика, академіка японського походження Гіроакі Куромії. Вже не перший рік він вивчає історію Донбасу. Коли працював над докторською дисертацією про сталінську індустріалізацію, помітив, що Донбас завжди був проблемою для Москви та Києва. Тому і вирішив дізнатися, що це за регіон. Донбас, каже Гіроакі Куромії, за радянських часів пручався впливу Москви та Києва. Однак зараз історик певен, що ці люди хотіли розвитку саме в межах незалежної України. На його думку, їхнє постійне бажання незалежності від влади не стало причиною теперішньої війни.
Может быть, я слишком наивный, но я не думаю, что это война, теперешняя война. Я не думаю, что это не происходит из, как сказать, свойственности Донбасса. Конечно, там были как антиукраинские, антикиевские, пророссийские настроения. Да, здесь тоже кое-что есть, да. И, как я сказал, они очень как независимо настроены. Но это не причина, это не причина войны. А причина войны – это московская интервенция, военная интервенция.
Масштабна виставка образотворчого мистецтва стала візуалізацією дискусії про історію та культуру Донбасу. Велика експозиція проекту демонструє комплексне дослідження культурної історії шахтарського краю, її багатошаровість, неоднозначність і розмаїття. Куратори задіяли широкий мистецький матеріал, починаючи від творів класиків соцреалізму та неофіційного мистецтва радянської доби.
Через виставки, через фотопроекти, через вистави, через музику, кіно. І одна з програм цього проекту – це є лекційно-дискусійна програма. І там ми будемо говорити. Будемо говорити про різні питання, часами складні, часами не дуже приємні. Для нас дуже важливо показати і розказати про Донбас, який є дуже різний, дуже неоднозначний і тому цікавий.
Це майданчик для діалогу у суспільстві, певні організатори. У Львові київська програма буде представлена лише частково. Більшою мірою вона доопрацьована, оновлена львівськими контекстами і орієнтована на львівську громаду та людей, переселених з окупованих територій України. У рамках форуму відбудеться близько 80 подій.
В Україні взагалі і раніше регіони між собою контактували не тією мірою, якою варто було б це робити. Ну а якщо говорити про Донбас, то за тих умов, що частина окупована, і там, умовно кажучи, І частина прихильників сепаратистів, то надзвичайно важливо відкривати для мешканців України інший Донбас.
Триватиме форум до кінця червня у різних локаціях у центральній частині Львова. Катерина Рабій, Сергій Черновський. Спеціально для телеканалу «Еспресо».